Алоха, друзі! На зв'язку канал Game 7. Сьогодні вночі в Національній баскетбольній асоціації було всього лише три матчі, але розглянемо ми тільки один, який дійсно мав вплив на таблицю. Також розберемось, які ігри вирішуватимуть долю команд сьогодні вночі, та як і кому треба зіграти, аби, як завжди, смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Кліпперс приймають Портленд. Лак — це все ще одна з команд, яка бореться за плей-офф напряму. У них лишилось два останніх матчі, і якщо вони виграють обидва, то п'ята сходинка їм гарантована. І сьогодні проти них другий склад Портленда, з яким, звичайно, Лос-Анджелес хоче якомога швидше розправитись і не витрачати сили, адже вже сьогодні ввечері у них back-to-back проти Фінікса. Останній матч суперважливий, але новачок Портленда Шейдон Шарп каже: не так просто, панове, відвантажує 21 point вже у першій половині. У відповідь Кавай тримає Кліпперс недалеко. Трохи пізніше, у другій чверті, Шарп показує, чого його навчив Деміан Ліллард. Ось таким наддальнім трьошкам. 26 очок сьогодні у сьомого піка останнього драфту. І Кліпперс все ще нас доганяють. До речі, тільки уявіть, наскільки інтригуючий цей сезон, що за день до кінця регулярки нас цікавить, як Кліпперс зіграють із другим складом Портленда, де Трендон Уотфорд, MVP літньої ліги, дає 24 поінти, але у другій половині Кліпперс виходять з абсолютно іншою енергією. Кавай Ленард дає 13 очок у третій чверті, і в принципі контроль над цією грою гравцями із LA вже було відновлено. Рассел Вестбрук дає 20 плюс 6 підбирань, 6 асистів. З іншої сторони, ще намагався чинити опір Кевін Нокс. Про нього давайте згадаємо: 30 очок, 11 підбирань. Але Кавай Ленард та компанія роблять свою роботу. У Кавай сьогодні 27 очок, 8 підбирань. Далі лава запасних Кліпперс виходить і закриває цей поєдинок. Вони, до речі, наберуть сьогодні 61 point. Там Норман Пауелл найкраще зіграв, у нього 23 плюс 5 асистів. Таким чином, Кліпперс впевнено продовжують крокувати шляхом до п'ятої сходинки на заході. Навряд чи вони будуть якось підлаштовуватись, аби в першому раунді уникнути Фінікс, тому що занадто критична ситуація, занадто небезпечно ризикувати. Ну а ми з вами давайте розберемось, за ким у завтрашніх матчах треба слідкувати. І так, на сході у нас вже перша десятка, тобто учасники плей-офф та плей-ін повністю укомплектовані. Тут завтра вже нічого не зміниться, а от на заході, там найщільніша боротьба, яку я пам'ятаю на момент кінця регулярки. І складається там у нас досить заплутана історія. Ну, по-перше, після сьогоднішньої перемоги Кліпперс, Міннесота вже точно потрапляє до плей-ін. Але чотири команди все ще боротимуться за місця у плей-офф. Це безпосередньо Лос-Анджелес Кліпперс, це Golden State Warriors, це Лос-Анджелес Лейкерс та New Orleans Pelicans. Звичайно, що господарі положення — це Кліпперс, якщо вони виграють, то точно п'яті, ГСВ також, якщо виграють, то точно в плей-офф з шостої сходинки заходять.
У Пеліканів ситуація трохи складніша, у Лейкерс найскладніша. Останнім двом мало виграти, їм ще треба, аби суперники зіграли певним чином. Ось, до речі, є таблиця сценаріїв, де зліва це переможці завтрашніх матчів, а справа відповідний сценарій розвитку. Це може трохи складно виглядати, але в цілому досить зрозуміло. Так ось за чотирма цими командами сьогодні слід спостерігати вночі. Ну а ми з вами, друзі, давайте поки що завітаємо на подкаст до Джей Джей Редіка і поговоримо із Річардом Джеферсоном, чемпіоном NBA, 18 років у лізі він провів, наразі ведучий на ESPN, дуже смішний, дуже цікавий, дуже саркастичний чувак. Але знову ж таки тільки після того, як нагадаю вам про черговий розіграш на каналі Game 7. Ось ця книга Кобі Брайанта може дістатись саме вам за ваш донат. Всі умови розіграшу ви знайдете в дописі під цим відео, ну і звичайно всі кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Тепер поїхали до подкасту. У тебе є своя гора Рашмор?
Do you have a Mount Rushmore?
А ні, ні, у мене немає.
I don't.
Але зараз я розчарую багатьох людей.
You're really going to piss off some people.
Я вважаю, що Меджик Джонсон найкрутіший лейкер усіх часів.
I think, I'll say this. I think Magic Johnson is the greatest Laker of all time.
Я вважаю, що саме він продовжив, так пролонгував кар'єру Каріма Абдула-Джаббара.
I think he prolonged Kareem's career, which allowed Kareem to reach the heights that he did, in my humble opinion.
І це дуже допомогло Каріму досягти тих вершин, які він зміг досягти. Я думаю, що саме Меджик своєю грою зміг змінити NBA, я маю на увазі зробити NBA актуальною.
I think Magic Johnson changed the game with what he was able to do. He made the NBA relevant. People talk about Steph and I feel like we have a duty as people that run this thing of talking about that.
Приблизно як зараз говорять про Стефа, так от ми з тобою говоримо, це наша задача як медіа. Але раніше ігри не були настільки цікавими, їх записували.
The league was tape delayed.
Фінали NBA не дивились у прямому ефірі.
NBA Finals were tape delayed in the evening.
І Меджик Джонсон, його ім'я, блять, Меджик Джонсон, він просто змінив ось цю всю імперію.
Magic Johnson, his name is fucking Magic Johnson. He built this empire with Larry Bird, and then Jordan came after that.
Саме він і Ларі Бьорд, і після того ще доєднався Джордан.
So it's like Magic Johnson, as far as importance to the league, he's got to be a top 3 player, right?
Тому, як на мене, в контексті важливості для ліги, Меджик Джонсон має бути у топ-3, безперечно.
Of importance to the league, especially during the years of the league actually expanding.
Особливо в ті часи, коли NBA розширювалась, і їм треба було щось запропонувати ринку, і Меджик це зробив красиво.
You had to have something to market, and he did it beautifully.
Особливо, якщо врахувати те, що він зробив у сезоні новачка, він у фіналі НБА, блять, відвантажив 40 очок без Каріма Абдула-Джаббара, і це на позиції центра.
And you go back, what he did as a rookie in the damn NBA Finals, going for fucking 40 and playing center with no Kareem.
І ще раз, будучи новачком, цей чувак зробив це, будучи новачком.
Like, as a rookie, that's the shit this man was doing.
І це був тільки початок.
And then goes on, and obviously his career was cut short and there was this, but there was no doubt.
Так, його кар'єра була скорочена і таке інше. І навіть Майкл Джордан дивився на Меджика з таким типу, так, ось це справжній motherfucker, так?
Like, Michael Jordan used to look at Magic being like, that's the motherfucking dude. Not Isiah, not Larry.
Не Ларі, не Айзея Томас, а Меджик Джонсон, ось де я хочу бути.
MJ used to look at fucking Magic and was like, that's where I need to get to. Right? Just how everyone looks at Michael Jordan is that Jordan used to look at Magic and be like, not that as the same player, but as in like, that dude got 5 championships.
Точно так само, як зараз гравці дивляться на Майкла Джордана, Майкл Джордан у свій час дивився на Меджика Джонсона. Він рівнявся на нього, бо у Меджика 5 чемпіонств, купа різних досягнень.
That, you know what I'm saying? So I think Magic Johnson is the greatest Laker of all time.
Саме тому я вважаю, що Меджик найкрутіший лейкер усіх часів.
Only played for the Lakers.
Він усе життя провів за Лейкерс.
That's it. Shaq played for other places.
Карім грав в іншій команді, Шак грав в іншій команді, ну Кобі також поруч.
Kobe would be the other person. Kareem had another stop. So I think Magic's one.
Тобто Меджик номер один.
Magic's one.
Так, Меджик мій номер один, і навіть з невеликим запасом.
Every other one won't be as long as Magic, but I wanted to say that.
І того моя гора Рашмор — це Меджик, Леброн, МД.
I think Magic, Michael, and I would go Bill Russell.
І також я назву Біла Рассела, так, оце буде моя четвірка найкрутіших гравців.
Those would be the four that I would put on there.
І я поважаю, якщо ваші топ-4 не зійдуться із моїм топ-4.
And I respect other people's four. I like just make sure.
І мені не треба кидати дорікання, просто назвіть свої топ-4, і ми про це поговоримо, тому що це в кінці кінців мої топ-4, блять, а не ваші.
Oh, don't start shooting shots at my argument. Tell me your four and why, and we live with that. It's my fucking Mount Rushmore, not yours.
Ха-ха-ха. Класно сформулював.
That's a great way to put it. It's my I don't want to hear your opinions about why mine is wrong.
А вже ж, бо це мої топ-4, і мені нахуй не потрібні ваші аргументи, чому у мене не такі топ-4.
Just tell me yours. We'll talk about it.
Назвіть мені свої топ-4, і ми просто поговоримо, от і все.
We might have some differences of opinion, and then we go our way.
Ти сказав хорошу річ, я знаю.
Bring up a great point. I know about the 1980s.
Про 80-ті та 90-ті, і реальність така, що мені особисто дуже не цікаво порівнювати ери.
And the reality is, to me, comparing eras is fruitless, particularly pre-Magic and Larry, because to me, there's everything before them and then there's everything after.
Особливо те, що було до Меджика та Ларі. Тому що для мене НБА ділиться на два великих відрізки – це до Меджика та Ларі та після Меджика та Ларі. І мене дуже часто, знаєш, критикують, можливо, це навіть правильно, будь впевнений.
And I get criticized, and maybe it's rightfully so, for disrespecting other generations.
Так от мене критикують за неповагу до інших поколінь. Це не неповага.
I'm not disrespecting.
А що це тоді?
No.
Ні-ні. Ти колишніх гравців називав сантехніками, тому що тоді у людей була друга робота.
Hold on. Plumbers is disrespectful. They had second jobs in the off season. They did.
Вони не грали в баскетбол увесь рік.
Play basketball year round. Yeah.
До речі, Боб Петтіт. Якщо хтось не знає про Боба Петтіта, загугліть.
Who people don't, if you don't know, Google Bob Pettit.
Легенда. Легенда, правда?
Legend, right?
Так от Боб Петтіт був моїм тренером на грі, ну, на All-Star, ось ця гра між другорічками та новачками.
Bob Pettit, he was my coach for the rookie all-star game, like rookie sophomore game.
Ось там він був моїм тренером.
So Bob Pettit, I didn't know really much about Bob Pettit.
Я про нього нічого не знав. Але потім я дізнався, що він завершив кар'єру, щоб стати бухгалтером.
I go back and look, and he retired to go become an accountant. <laughs> Right?
Чувак, який набирав 25 очок в середньому протягом 10 років.
And the dude averaged 25 points a game for like 10 straight years.
Кинув все, щоб стати бухгалтером.
And he went to go become an accountant.
Він влучав 40%, мало хто це робив на той час.
Like he was one of the few guys that shot over 40% in that era too.
Я про це навіть не здогадувався, ти молодець.
I had no idea about that. That's crazy. Anyway.
Взагалі, реалізація по лізі була нижче 40% до 1961 року.
The league average wasn't, the league shooting average wasn't 40% until 1961. That's crazy.
Неймовірно. Так от, до чого я вів?
Well, no, my point I wanted to make was
Я дуже, там, мене критикують останні там рік-півтора за те, що я проявляю неповагу так до гравців, які були до мене.
I get criticized over the last year and a half for disrespecting older generations. And the reality is I'm grateful for every player that came before me, every player that's going to come after me.
Насправді ж я дуже поважаю всіх гравців і до мене, і після мене. Але це реальність, яку треба прийняти, що кожне наступне покоління буде кращим за попереднє, тому що воно більш скілове.
It's a reality that players are each generation that passes will be more skilled. They're more skilled.
Ми можемо говорити про естетику гри, про тактику, але реальність така, її треба прийняти, вони краще.
And we can talk about the aesthetics of the game or the strategy of the game or whatever, but the reality is they're better.
Я згоден, на той час були чуваки, які в принципі кидати не вміли.
But there were guys that didn't The if we want to talk about the real gratefulness, the real gratefulness is for fucking Magic, Larry, and Mike.
Але якщо говорити про реальну, реальну вдячність, то, звичайно, я найбільше вдячний Меджику, Ларі та Майклу. Тому що ось ці три чуваки є причиною, чому NBA сьогодні саме така.
The reason the NBA is what it is today is because of those three guys.
Як з цим поспорити?
You can't argue that.
Так, і, до речі, в цьому контексті ще трохи можна згадати Стефена Каррі, я люблю його, обожнюю, дуже поважаю.
That's why, and again, Steph, again, my love and respect for Steph, because I love this game so much that I love the ambassadors of the game.
Я прийшов до висновку, що найбільше я поважаю в цій грі саме от амбасадорів баскетболу. І саме тому я думаю, що я був дуже засмучений, як і більшість із нас, коли Джа Морант почав чудити.
That's why I think so many of us were hurt when Ja was going through what he was going through, because we're like, Ja, bro, like you have a chance to be this ambassador and grow this game.
Тому я такий типу: Джа, братан, ти ж можеш вивести гру на інший рівень, твої скіли, твій атлетизм, це все дуже круто, ми це все бачили.
Like your skills are one thing, your talent is one thing. We've seen all that, but you have an opportunity to be an ambassador for this game, and there's a weight that comes with that.
Ти маєш шанс стати амбасадором баскетболу, і коли він казав, що у нього певний стрес, адже це певний тиск, то знаєш, я йому, блядь, дуже і дуже вірю.
So when he was saying he was dealing with stress, I fucking believe him. I believe him.
Я дуже йому вірю, тому що забагато впало на досить молодого пацана.
That's a lot to be thrown at, you know, a kid that, you know, he wasn't like, no one knew who Ja was literally going almost into the draft.
Не дуже багато людей навіть перед драфтом знали, хто такий Джа Морант.
Like he had some highlights his year, but everyone was focused on Zion and his highlights.
У нього були якісь хайлайти, які там блукали інтернетом, але всі були зосереджені на Зайоні. І знаєш, коли він з усім цим стикнувся, мені було дійсно трохи боляче за нього.
So when Ja all of a sudden gets this weight and, you know, how he handled stress was, you know, in a way needed to address that.
Тому що я дуже люблю цю гру і тому що я би особисто хотів, аби він вивів цю гру на якийсь інший рівень.
I think that's the part that hurt me, because I want that for him and I love this game.
Але Magic – це щось абсолютно інше.
But Magic, and that's when we kind of came up.
Я пам'ятаю, я не знаю, ти молодший трошки за мене, я не міг пропустити його гру на NBC, я сідав і починалось.
You're a little bit younger than me, but it was like we came up watching NBC, dun, dun, The kid that was sitting there without cable that could watch 3 straight games on a Sunday or on a Saturday and listen to Marv Albert and listen to Bill Walton and Snapper Jones.
І я ось це, будучи малим, у нас не було кабельного, я був готовий дивитись три матчі поспіль і слухати Марва Алберта, Біла Волтона, Снепера Джонса.
Like, I was just in front of the television.
Як зараз пам'ятаю, сидів перед телеком. І чесно, я вважаю, що ми б зараз тут не були, якби не Меджик Джонсон.
Magic Johnson, we're not here if it's not because of Magic. We're not here if it's not because of Larry and what they put their bodies through and what they put their lives through.
Ми б зараз тут не були, якби не Ларі Бьорд та все, через що вони пройшли.
And then Michael Jordan being under a microscope that has never been seen before in modern sports, right?
Потім Майкл Джордан. Він був просто під мікроскопом, і такого не було до нього у сучасному спорті. І так, там були вже Мухаммед Алі, ще хтось, але він був дійсно першим в той період, коли телебачення стало нон-стоп.
Like, yeah, you had the Muhammad Ali's, you had these guys, but he was the first one where it was like television was nonstop and ESPN was programming, and Michael there was one highlight that Bob Costas did, you know, that little intro package?
ESPN вже тоді виходили, і Майкл, ну давай так, згадай один відос, який зробив Боб Костас, пам'ятаєш це інтро?
Yep.
Ага. І в тому ролику згадай під пісню I Believe I Can Fly R.
And it was like, they were playing like I Believe I Can Fly by R.
Kelly.
Kelly. And they were showing nothing but the Michael Jordan highlights.
І в тому ролику не показували більше нікого, окрім Майкла Джордана, і цей ще голос: чи виграє Майкл Джордан шосте чемпіонство?
And they're like, will Michael Jordan add to his 6th title?
Чи стане він найкращим гравцем?
Will he go down as the great?
І ще на фоні ось це I Believe I Can Fly.
And it's this I believe I...
І ти нахуй не знаєш, проти кого вони грають.
You didn't even know who the fuck they were playing.
Хтось навіть не знає, що вони грають проти Юти, тому що ролик про Майкла Джордана, і найголовніше, Джордан ніколи не підводив.
You didn't even know that they were playing the Jazz because they did a 1-minute intro on I Believe I Can Fly with Michael Jordan, and he never let you down.
Він виходив на майданчик і ніколи не підводив.
He got there and he never let you down.
Це як Дерек Джитер у бейсболі, якщо про когось і знімати історію, то тільки про нього.
So it was like Derek Jeter, like writing a storybook. It was like, if I could write it, that was him. And so Michael Jordan, I understand why he took a break because no one had ever seen that type of scrutiny and intensity and growing, right?
І, до речі, саме тому я думаю, що Майкл Джордан тоді зробив перерву у своїй кар'єрі. Я ніколи це не засуджував, не використовував проти нього, а навпаки, бо через такий тиск до нього ніхто не проходив.
So I understand why he took a break. So I typically don't hold that against him because not many humans have ever had to experience that. You could see just how popular the Bulls still are in Asia.
Та навіть зараз ви можете подивитись, наскільки Булls популярні в Азії.
Yeah, huge.
І це вже пройшло 20 років, так, плюс ще його історія з кросівками, так, як бізнесмена.
The business story of the sneakers. There's so many different angles with him in particular that just has not been, never been seen before and really hasn't been seen.
Таке враження, що не тільки ніхто до нього цього не переживав, а й після нього. Так, абсолютно згоден, і він дав приклад.
No, it hasn't. And he gave the template.
Він дав приклад Тайгеру Вудсу, дав приклад Кобі Брайанту.
He gave the template for Tiger. He gave the template for Kobe. He gave it like from the marketing standpoint, right?
Я маю на увазі приклад в плані маркетингу. Я думаю, з точки зору маркетингу МД однозначно на іншому рівні серед усіх інших гравців.
And so that's the part that just like MJ's on a whole nother level from other things.
На абсолютно іншому рівні.
Like if you want to break down basketball, but other things, the I want to be like Mike, the Space Jam.
Ніхто навіть не поруч. Діти хотіли бути Майком. Space Jam. Він був просто іконою.
He was a pop culture figure that like, he was a god.
Він на той час був як Бог, та і зараз таким залишається.
He still is. I think those ratings, by the way, in the 90s were like 33.2, and we like hope for like 8, 10 now.
Так, і навіть взяти телевізійні рейтинги тоді, так, він був там 33, зараз ми боремось за там 8, 10.
Yeah. And granted, there's cable and Netflix and Hulu and Amazon.
Знову ж таки, я розумію, що зараз є різні там платформи, Netflix, Hulu, Amazon, таке інше, але все одно.
It's a different Amazon.
Так, він неймовірний. Тепер давайте подивимось ще один цікавий відрізок, де вони розмовляють про Шакіла О'Ніла. Я хочу з тобою дещо обсудити, тому що ти згадав свою першу команду Nets, яка була фантастичною.
I want to get your perspective on something because <clears throat> you brought up your early Nets team, which were fantastic. Thank you.
Дякую. Так, крута команда, мені дуже подобалось дивитись.
Great team. Enjoyed watching them play.
І ми постійно на телебаченні з тобою в наших передачах вимушені обговорювати найкращих гравців в історії.
We talk about all-time greats all the time. We have to do it on NBA Today. We have to do it on First Take. And one of the players that to me gets a little bit lost in discourse is Shaq.
Є один гравець, який, як на мене, трохи випав із цього дискурсу, це ШАКІЛ О'НІЛ. І це тому...
And so, no, listen, some of this is because later on in his career, let's be honest, he was out of shape.
Ні, послухай. І це тому, що так, він вже на закаті кар'єри був не у дуже хорошій формі, він вже був там не настільки домінуючим фінішером, так, але є дещо обсудити.
He didn't finish as strong. And so like there's some recency bias. But when we talk about
В ось той проміжок часу між 2000 та 2002 роком. Я зараз назву деякі цифри за цей період, а ти мені потім розкажеш, як це було захищатись проти Шака так у фіналі 2002-го.
I'm going to go through this real quick, and you guys were there in 2002, and I want to get your thoughts on game planning for Shaq at this point in his career.
І так, Шак у фіналі 2000-го проти Індіани.
Shaq in 2000 versus the Pacers.
38 очок в середньому, 16,7 підбирань, 2,7 блокшоти і реалізує він при цьому 61% з гри.
He averaged 38 points, 16.7 rebounds, 2.7 blocks, and shot 61% from the field in the finals.
Наступного року у фіналі проти Філадельфії 33 пойнти в середньому, 16 підбирань, 5 асистів, 3,4 блокшоти, 57% з гри.
In 01 against the 76ers, 33 points a game, 16 rebounds, almost 5 assists, 3.4 blocks, and 57% from the field. Then against you guys, 36, 12, 3.8 assists, 2.8 blocks, 60% from the field.
Потім проти вас 36 очок, 12 підбирань, 3,8 асистів, 2,8 блокшоти, 60% з гри. Що, блять, взагалі можна було зробити в той момент проти Шакіла О'Ніла?
What the fuck could you do with Shaquille O'Neal at that point in his career?
Хороше питання.
Now, this is the part, I've said the four best teams I ever played against.
За все своє життя я грав проти чотирьох прям найсильніших команд. Якраз ці Лейкерс у 2001-му, а далі Кевін Дюрант і Warriors у 2002-му, у першому ти програв Дюку.
Lakers in that 01, the Kevin Durant led Warriors. 01, you lost to Duke. Yeah.
Я мав на увазі сезон 2001-2002, придурок, тому вибач.
No, it was the 01-02 season, So my bad. <laughs> See, this is the shit I'm talking about.
Ха-ха-ха. Ось про це, до речі, я й казав на початку, ось саме про це.
This is the shit I'm talking about. It was like, he's like, no, 01, you lost to Duke.
Ти назвав не той сезон, тому сезоні ти програв Дюку, я мав на увазі сезон 2002.
It's like, no, it was 01-02 season. It started in 01. Okay.
А значить, потім це були Дюрант і Warriors.
And it was the Kevin Durant led Warriors. Then it was the San Antonio Spurs with Tim and Pop and eventually 5 Hall of Famers in that group.
І далі були Сан-Антоніо Спьорс із Тімом, із Грегом, і взагалі там в результаті 5 холофеймерів у тому складі. Але проти Шака немає ніякого йобаного захисту.
But with the Shaq shit, there was no fucking guarding him.
Це Дреймонд, Дреймонд, я тебе обожнюю, але він мені казав, ми б їх розвалили на пік-н-ролах.
And I love Dre. Draymond, you're my boy. And they talk, oh, we bring his ass up and shit and pick and roll.
Дрей, повір, я обожнюю твій захист, і я дійсно вважаю, що його захист змінив гру, так, в деякому плані.
Dre, I love your defense. Like, he is like the way he has played defense has really changed the game. The ability of his, bro, you were not going in 0, 02, you were not fucking with Shaq.
Але, братан, повір, у тому сезоні 2002 ти б ні не зробив проти Шака. Він змінив твій підхід до вибору гравців у склад.
They changed how you had to construct your roster. You had to have 2 or 3 bigs just for fucking fouls.
Тому що, аби грати проти Шакіла, у тебе має бути додатково два великих гравці, не обов'язково класних, а просто, щоб вони, блядь, порушували на ньому правила.
Not like good bigs. We just need bigs there. We need big bodies.
І якщо, наприклад, ти ніколи не бачив, як грає Уілт Чемберлен, а з нас ніхто не бачив вживу, так, як грає Уілт Чемберлен, то Шакіл – це найдомінуючий гравець за всю історію.
If you haven't seen Wilt Chamberlain play, which none of us have, right? Like, obviously not in person. But I'm saying not <laughs> seen Wilt Chamberlain play. He has been the most dominant player in the history of the game of basketball, period.
Крапка. Ні Леброн, ні Стеф, ні Меджик, ні Майкл.
Not LeBron, not Steph, not Magic, MJ. Like, Shaq physically was the most dominant player we have ever seen, maybe will ever see, because of his sheer size, athleticism, skill, footwork, hands, everything.
Фізично Шак – це найбільш домінуючий гравець, якого бачила гра. І навіть, можливо, в майбутньому ми ніколи подібного не побачимо. Через його розмір, силу, атлетизм, роботу ніг, руки, таке інше.
There was no guarding him.
І також треба розуміти, що йому не свистіли далеко всі фоли, які на ньому були зроблені.
Like, and let me be clear, they don't call fouls every single time you foul him. Like, there's times where he's going up for a dunk and you just do a flyby and you hit his wrist.
І якщо він данкує, а ти десь пролітавши, зачепив його кисть, то ти одразу почуєш: «Ей, малий, наступного разу зламаю руку!»
And it's like, watch out, little fella, I'll break your wrist next time.
І ти такий: окей, тому що я реально розумію, що якщо моя рука буде між ним та кошиком, він її зламає.
And you're just sitting there like, if my hand was in between the rim and he was trying to dunk it, he would break my fucking wrist. That's not a lie.
Не пригадаю жодного гравця в сучасній історії, який був би настільки сильним та домінуючим.
And there's no other player that I can think of in recent history that has that type of strength and power. He changed the
Він змінив Інвентар. Він просто брав і ламав кільця, розумієш?
Backboards were getting broken. Like when people talk about Steph changing the game, true.
Так, можна сказати про Стеф, він змінив гру, і це правда, багато хто її змінив, включаючи Шакіла.
I think there's lots of players that change the game, including Shaquille O'Neal.
Лізі реально довелось змінити інвентар, тому що вони до цього ніколи не бачили такої сили на майданчику.
They literally had to change the physical equipment because they'd never seen someone with that level of strength before. That's changing the game, right?
Це і називається змінити гру.
And it's like the equipment needed to be adjusted because of him.
Це навіть звучить дико, інвентар треба апгрейдити через одну людину.
So like, I love it.
Тому якщо би Лейкерс ось ті грали би в сьогоднішній NBA, так, їм треба було провести деякі зміни, але я вважаю, що проти Шака, ну ніхто би не зміг нормально захищатись.
If Shaq was today and that Laker team was today, now obviously they were changing things, but no, Shaq was the most dominant physically person, like physically dominant person I've ever seen in my life.
Він найдомінуючий гравець на моїй пам'яті.
Do you like the Giannis comparison at all?
А що ти скажеш, тобі подобається, коли Яніса із ним порівнюють?
No, not at all.
Ні, мені не дуже подобається. Чого?
Okay. Giannis is the same type of dominance we see, like percentage around the rim, because there was a size and fucking mass to Shaq that was different.
Яніс так, він також дуже там ефективно грає у фарбі. Але Шак був ось такою здоровезною фіговіною, він був особливий. Він був як Ембід, але при цьому рухався як Яніс.
He was like Embiid, but he moved like Giannis. Like, imagine that.
Тільки уявіть це.
Like, he wasn't as skilled, but I'm saying like his size, and he is, I would even say 1x bigger than fucking Embiid.
Так, можливо, він був не настільки там скіловим, як сучасні гравці, але він навіть був більшим, ніж Ембід.
He's bigger than Embiid, and he was athletic like Giannis.
І при цьому такий самий рухливий та атлетичний, як Яніс.
Like, that's a different, you've never seen a combo like that.
Такої комбінації я більше ніколи не бачив.
But Giannis, like with the dominance yeah, you could see that.
І так, Яніс також наразі домінує у лізі. Але зараз у сучасній лізі тобі не треба три великих у складі, аби просто порушувати правила на Янісі.
But you don't have to change your roster and have three bigs for Giannis.
Хороший аргумент. На цьому ж, друзі, у мене на сьогодні все. Напишіть в коментарях ваші думки щодо почутого. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До речі, ви можете це зробити знову ж таки за допомогою розіграшу. Ну а з вами, як завжди, був Game7. Всім па-па!